Привіт-привіт! Я для лялечки шию блузочку. І ця блузочка буде з комірцем, який буде оздоблений мереживом. І я хочу показати, як шити такий комірець. Бо є деякі моменти, які треба враховувати. Ось в мене просто викрійка відкладного комірця для блузи. Я буду отак пришивати мереживо. Мереживо має ширину, і для того, щоб комірець гарно виглядав, треба зрізати, ну, по суті, треба зрізати на ширину мереживо якийсь участок з комірця, ширина мережива. Але оскільки у нас в мене таке мереживо таке, як шириною комірець, то я просто то я наполовину десь. Я перевела, зробила ще одну викрійку. От. І у мене, виходить, буде блузочка розстібатися на спинці. Тому я попереду зніму десь отак, ну це десь пів сантиметра, нуль п'ять міліметрів. От. А по спинці я теж зніму, але ще заокруглю. Так буде легше пришивати мереживо. Тут також більш такий кругленький зроблю. Може, навіть можна іще скоротити, тому що мереживо широченьке. Ну, але будемо регулювати, будемо дивитися. Так.
Тепер я вирізаю. І от такий у мене комірець тепер вийшов. Це плечико. Я тут зроблю насічки. Може, будуть потрібні, може ні. От. І тепер виходить, що воно буде, що він виглядає отако. Такий маленький. Навіть, мабуть, ще можна тут відрізати. Бо якщо він буде широкий, то начебто нічого. А якщо тут буде багато кружева мережева, то буде друг на друга прилягати, налягати. Ну от, тепер зараз я оцей маленький викрию, викрою з тканини і буду потім прикладати вже мереживо. Ну от я викроїла чотири детальки комірця, верх-низ з одної сторони і верх-низ з іншої сторони. Так, і так. Це те, що йде на полочку, це на спинку, це на полочку, це на спинку. І тепер я буду е, пришивати, це в мене ручка, яка під паром утюга, е, праски зникає. І тепер я буду пришивати мереживо, а отут на поворотах я буду його приспарювати, тобто робити такі складочки. Складочки для того, щоб потім, коли ми його вивертаємо, щоб воно мереживо не загиналося, а щоб рівненько отак лягло.
Мереживо лежить всередину комірця, не зовні, ми будемо потім вивертати, і вона, воно буде зовні. А так ми його вкладаємо от всередину. І роблю невеличкі защіпи. Там, де поворот в нас, то обов'язково повинні бути складочки на мережеві. Для ляльок, звісно, треба вибирати і мереживо тоненьке, щоб воно було не грубе, тому що це воно навіть трошки таке грубовате, бо просто на юпочку, просто для юпочки воно підійде. А от на такі маленькі деталі, то може воно трошки і грубовате. Але подивимося, завжди можна поміняти. Ну от, поки, поки я ниточкою, біла нитка, біла тканина, не видно. А потім я прикладу іншу детальку і, ну, вже пришию гарно. І так отут до кінця.
Ну от, я одну сторону зробила, так воно вийшло. Тепер треба накрити іншою. Отак. І вже сюди строчку в строчку пришить. Мереживо повинно бути отам, як в карманчику всередині. Це буде в нас вшиватися в горловинку, ми потім вивернемо. Це буде вшиватися в горловинку, а по бокам буде гарно мереживо. Ну от, я зараз зроблю і покажу, що в мене вийшло. Для того, щоб було легше зшивати деталі між собою, можна сколоти голочками. Тепер просто пройтися по цій самій строчці. Ну от, я зшила дві половинки. Далі треба вивернути. Ткань ця тоненька, це батист, тому тут не треба нічого висікати. Трішечки можна от лишнє підрізати.
Тепер вивертаємо обережно. Лялькова одежа, вона маленька, ніжна, тому багато чого робиться вручну, бо на машинки, звісно, сюди важко таку ткань буде прострочити. І от такий от комірець вийшов. У мене тут, воно, звісно, тут є утовщення, але його треба гарненько запрасувати. У мене вийшло тут складочок навіть забагато. Можна було трошки менше робити, і воно б так, так гарненько б лягло. Ну, от такий у нас от комірчик вийшов. Далі запрасувати. От, я вже один зробила. І щоб ще воно краще було, треба взяти голочку з ниточкою і отут зробити оздоблювальну строчку по краєчку. Просто іголочкою туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Зараз я зроблю і покажу, що воно виходить. Ну от, я зробила оздоблювальну строчечку, просто ниточками проклала, і наш комірчик для блузочки готовий. Комірець, ажурний комірець. Ну, так от буде. Отак буде у нас. Все, готово. А тепер я хочу показати, як вшивати цей комірець в горловину. От в мене полочка, спинка, буде застібка на спинці. Так, я кладу на лице Комірець в мене отут ізнанка. Ізнанка в мене отут. Оце лице. Також на лице кладу. Тут ізнанка, тут лице. Кладу так, от тут ще припуск на шов буде, строчка буде, да, тут залишити припуск на шов. І дивимось, от якщо буде тут припуск, ось він, то як буде мереживо? От я трішечки-трішечки накрию, накладу одне на інше. Мені так більш подобається. Так, викладаю, дивлюся, щоб рівненько було. Фіксую булавками і накладаю другою половинкою. У мене блузка складається з двох половинок. А якщо не робити половинку, то тоді обтачку треба робити. Отаку детальку. От. І тепер отут дати строчку і сюди. Але дивитися, щоб оце мереживо не попало в шов. Тобто його тут треба трішечки підігнути, щоб воно увійшло у шов пришивання тут зверху, а тут збоку потім підігнути, і щоб воно туди не попало. І потім, коли воно пришиється, оце вивертається туди, це роль обтачки буде, і у нас буде отакий, такий комірець. Ну от, все, що я хотіла показати.